Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 28 вересня 2022 року. І ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Посланник». Ну, з дуже крупною ягідкою. Гібридна форма середнього терміну достигання. Ну, десь в такий незатяжний рік вона достигає десь в первій половині вересня. Ну, в цьому році на даний час вона вже майже достигла, набрала чудовий такий темний колір, ягодка вже набрала цукор. І я думаю, ще пару днів трішечки кислинку убере і буде все чудово. Через пару днів ми її вже повністю зріжемо. Ну, кущик молоденький, це таке перше плодоношення, кущик у третій рік. Минулі роки я вам показував вже відео, там в мене було на прищепі. Ну, а зараз вже кореневласний кущ видає такий урожай. Ягода просто чудова. Дивіться, які чудові-чудові гроночки. Вони невеликі. Дуже великих грон по цій гібридній формі я не бачив ні в кого. Ну, всі вони такі десь до кілограма. Ягодка важка, тому вона десь така від 600 до кілограма всі гронки. Дивіться, ось яка також чудова така гроночка. Ну, а зараз перейдемо на ту сторону, там також є одна така шикарна гронка, ми вам покажемо. Ну, ось на другій стороні, дивіться, яка чудова грона з посланника. Просто така, ну, мабуть, кілограма до півтора. Ягода дуже крупна, дуже важка. Ну, і тут ось дві трішечки менші. Ну, урожайчик поки в цьому році ще не дуже великий, кущик молоденький, тільки третій рік кущику. На наступний рік, може, вже подивимося. Ну, а зараз перейдемо на ту сторону, зріжемо декілька ягід і подивимося, яка крупна і важка ягода у посланника. Чим славиться ця гібридна форма? Своєю крупною такою ягідкою. Ягідка, ну, за 20 грам. Це точно в цієї гібридної форми. Десь зараз ще одну ягідку зріжемо. Дивіться. 5 ягідок. Ягодка важка. На руці ось така ягідка. Ну, ось перша ягідка, дивіться, 25 грамів, 22, 24, 24. Ягода вся вирівняна, калібрована, 23, вся за 20 грам. Ось дивіться, 5 ягідок, ну, 120 грамів. Ягодка вся рівна. І якщо дивитися в гронки, я ж говорю, ну, можливо, є де там трішечки менше. Ну, якщо я ось і зріжу, одні з самих менших ягідок, ну, тому і подивимося, ягідка. А ну, зараз. Дивіться, 16 грам, майже 17, а це, мабуть, саме менша ягідка. 12 грам, ну вона там одна, це, можливо, і горошаща ягодка. Зараз ми її провіримо. Можливо, це кишмиш не деопильона, тому її вага така. Ну, да, не запилена, дивіться, ось, не кістка, рудимент. Тому і вага кишмиша 12 грамів. А так ягідка в неї дуже крупна. Ось зараз розріжемо. Вона плотна, така м'ясиста. Дивіться, яка біла кайма, коли ріжеш, ніж аж хрустить по цій ягодці, розрізаючи. Дивіться, також чудова така окрашена м'якіть біля шкірочки. Ну, зараз одну я скуштую. М'ясисто-сочна ягідка, шкірочка не відчувається. Дуже смачна. Ще трішечки 2-3 дні, кислиночка піде і буде все добре. Чудова ягідка, дуже-дуже крупна. Тому посланник, я думаю, також ще буде радувати нас своїм таким чудовим урожаєм. Також, що хочеться додати, після цих затяжних дощів, ну, жодної ягідки я також не бачу тріснувши. Хоч в нього і такі плотні гронки, це один недостаток, плотні гронки. Ну, ягідка не тріщить, не загнивається. Дивіться, взяти любу, якщо покрутити, ніде, ну, нема ні загнивши, ні лопнувши, ні поврежденої ягодки. Ну, взагалі, все в неї чудово. Такий термін трішечки пізненький, плотна. Ну, я бачив, коли люди трішечки прорізали ці гронки, щоб більш були плотніші, ягода ще укрупняється, то ягідка там може бути вся така і до 30 грамів. Ну, я ножничками не працюю. Хочеться попробувати деякі сорта, ну, поки що нема можливості. Ну, якщо вийде, ми з вами це попробуємо, покажемо, якщо прорізати, що буде. Ну, а там подивимося, як буде время, тоді будемо дивитися. Ну, ось такий у нас посланник Калугіна Віктора Михайловича в цьому такому 2022 сезоні. Тому, кому понравилось відео, ставте лайки, коментуйте, в кого як показує себе ця гібридна форма. Ну, а там підписуйтесь на канал. Бажаю всім кріпкого здоров'я і до наступних відео. До побачення, а ми йдемо далі.